Усім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитися своїми враженнями від десяти ароматів, які я недавно спробувала. Ці аромати всі для мене абсолютно нові, деякі з них схожі з тим, що в мене вже є. Тут також будуть дизайнерські і нішеві парфуми, тому така буде збірна солянка. Мені просто хочеться поговорити про парфумерію, про нові аромати, які я спробувала, поділитися своїм враженням і почути ваше враження. Тому обов'язково пишіть в коментарях знизу, що ви думаєте про аромати, які я сьогодні вам покажу. І також я хочу зробити е, ці відео такою, можливо, серією в наступному році, е, пробувати різні аромати з вами, розношувати їх, тому що я не з тих людей, хто сприймає серйозно перші враження особливо. Я вважаю, що аромат потрібно трохи розносити і зрозуміти для того, щоб скласти певне враження про нього. Тому всі ці аромати я спробувала принаймні два-три рази, походила з ними, наскільки довго я могла, і склала своє остаточне враження від того, що я спробувала. Ось, <laughs> з таким довгим вступом давайте починати. І почати я хочу з ароматів від Chanel. Останнім часом мене дуже сильно пробило на Chanel. Це зараз один з моїх улюблених парфумерних брендів. Мені подобається їх ексклюзивна лінійка, дизайнерська лінійка, і в мене немає ароматів, які я не люблю від них. В мене є просто аромати, які мені подобаються менше, ніж інші. Почну з новинки, яка нещодавно вийшла у Chanel. Це Chanel Chance Eau Fraîche в парфумерній воді. В мене є туалетна вода, яку я просто обожнюю, і це один з моїх must-have на даний момент в моїй колекції, тому що це дуже свіжий, дзвінкий, деревний цитрусовий аромат. Але оця деревина мені дуже-дуже подобається в цьому ароматі. До речі, хтось мені написав в відео, де я про нього розповідала, що пахне мужиком. <laughs> І знаєте, я розумію, про що <laughs> це йдеться. Це ем, про те, що цей аромат дуже унісекс. Якщо вам подобаються чисто жіночні, е, дівчачі, е, ніжні аромати, можливо, це не для вас, але це для мене. І тому мені було цікаво спробувати парфумерну воду. І, якщо чесно, я скажу, що я не бачу між ними великої різниці. В мене ще тут залишилось на одне використання, яке я бережу. Не знаю чому, в мене є цілий флакон, але мені так подобається цей аромат, <laughs> що я не хочу його носити просто так, лиш би зношувати. Хочу насолоджуватись в трошки більш е, спе- якихось особливих випадках. Хоча я намагаюся над цим працювати. Тим не менш, давайте говорити про аромат. Тут у нас альдегіди, тут дерево, він стійкий, він е, помітний, як на свіжий аромат. Він дуже гармонійний, він не занадто сухий, не занадто солодкий. Дехто скаже, що він зовсім не солодкий, але це не так. В ньому дуже добре збалансовані всі ці моменти.
Ем, і хоча він свіжий, але в ньому є особистість, він такий помітний свіжак. Він з вами залишиться, він всім сподобається, це однозначно. Особливо, якщо у вас ем, характер такий не, не занадто м'який. <laughs> Чомусь мені цей аромат пов'язується е, з людиною, жінкою, чоловіком, як я сказала на початку цього відео, він унісекс, е, яка не занадто ніжна. Ось так я бачу цей аромат, але, знаєте, кожен носить те, що хоче. Наступний аромат, який я спробувала, це знову Chanel, це вже Chanel номер п'ять. Я не пам'ятаю, чи я пробувала його раніше, мені здається, що так, але цього разу я його добре розносила. Chanel номер п'ять – це L'Eau, вода. Це аромат, який сподобається тим, хто просто любить свіжі аромати, але не аромати Chanel. <laughs> Якщо вам подобається Chanel, це, можливо, занадто далекий варіант Chanel. Я думала, що мені такий аромат сподобається на кожен день, але я себе в ньому поки що не бачу. Можливо, через сезон, можливо, через те, що мені хочеться зараз чогось більш насиченого, більш помітного. І я люблю аромати трошечки з більшим характером, з помітнішим характером, особливо, якщо це Chanel. Не завжди аромат має бути якийсь супер особливий, закрученим і складним. Іноді хочеться чогось простого, тоді вам до Chanel L'Eau. Я відкрита до того, щоб його спробувати в інші сезони. А, мені здається, він дуже добре би звучав саме взимку, хоча це такий дзвінкий цитрусовий альдегідний аромат. Як ми знаємо, альдегіди дуже добре розкриваються в холодний період часу. Восени він мені не настільки зайшов, а, але мені здається, взимку він буде таким прямо кришталевим в повітрі. Можливо, треба собі взяти флакон. Я так собі вирішила не брати, так розговорилась і передумала трохи. <laughs> Наступний аромат від Chanel. В мене їх ще тут два. Я казала, що я розійшлась на Chanel недавно. Це Chanel Coco. Це аромат, який підійде всім, на все. Він подобається всім, тому що в ньому є все, чого захоче кожен. Тут і дзвінкість, і свіжість, і легка фруктовість, і він дуже ігривий. Він дуже такий ем, фліртуючий. Він енергійний, він харизматичний. Мені дуже подобається флакон. Флакони у Chanel, як завжди, феноменальні і дуже гарно виглядають. Ем, це історія дівчини, е, яка подобається всім. В ній немає якоїсь е, глибини чи дуже цікавої життєвої історії. Вона просто подобається усім, вона легка в сприйнятті, вона не, не надокучає, вона завжди е, хіхікає. <laughs> Із всіх ароматів Chanel, які я спробувала останнім часом, а це багато, це, цей аромат найменш мені підходить. По моєму характеру, по тому, що я хочу нести своїм ароматом, але він мені подобається, і я з радістю його зносила. Аромат, який мені сподобався, я б його так поставила на передостанньому місці у всіх, що мені не сподобались найменше, <laughs> це Габріель Chanel. А, мені зараз подобаються квіткові аромати, виконані в більш таких теплих контрастах, і Габріель мені добре зайшов. Мінус його в тому, що він мені здався прямолінійним і нестійким. Я вже через чотири години не могла на собі його почути, навіть коли принюхувалася до моїх рук, до зап'ясть, куди я наношу завжди аромат в тому числі. Але він, знову ж таки, нікого не напряже. І такі аромати мають місце бути. Класична тубероза. Я туберозу, в принципі, люблю в ароматах, тому не дивно, що він мені... От навіть я зараз не чую його. Він мені сподобався, тому що мені подобається тубероза в ароматах. Якби він краще тримався і трошки більше розходився, щоб я його відчувала довше, я б його навіть би прикупила. Ще один дизайнерський аромат, який я зносила, це J'adore L'Or. Це аромат Essence de Parfum, який, по-моєму, зробив Куркдіжан. Але я не впевнена в цьому. І Dior мені, в принципі, ніколи не заходить ароматами. Все, що я пробувала із свіжаків, я б сказала, поки що до мене не пристало. І цей аромат один з них. Я багато від нього не очікувала, багато не отримала, але мені сподобалось його носити. Цей флакон, як на мене, досить пристарілий. <laughs> Чомусь от він мені взагалі не подобається. І через флакон мені навіть не хочеться слухати аромати, але я вирішила вийти зі своєї зони комфорту і спробувати для себе щось інше. І скажу, що аромат краще, ніж флакон. Він свіжий, білоквітковий, він дуже схожий мені на Габріель вайбом. І мені сподобалось, що він не набридає. Від нього не тошнить, не хочеться його змінити, він не розважає на протязі дня, він там не виграє різними барвами, але він підходить, коли хочеться чистоти і доглянутості. В принципі, на цьому все. Останній дизайнерський аромат, який я спробувала, це новинка, ой-ой-ой, випадає, <laughs> це новинка від Prada, це Paradox Intense. В минулому я добре розпробувала їх перший парадокс, він мені сподобався, але не вразив, хороший аромат на кожен день, але я не люблю класти аромати в якісь, в якісь категорії, як якщо це автоматично дизайнерський аромат, то, то він і поганий, чи він нудний. Різний аромат підходить різному споживачу. Парадокс мені сподобався своєю легкістю. Він викликав, я пам'ятаю, в мене посмішку, і його було дуже легко носити. Prada Paradoxe Intense відрізняється від першого тим, що в ньому більше ванілі. Якщо ви любите квітковий, теплий аромат і також любите ваніль, це аромат для вас. Я навіть подумала, можливо, варто придбати. Мені так його було легко носити, і я знала, що я не заповнюю собою всю-всю-всю кімнату, але він е, на диво виявився досить стійким. Він протримався зі мною увесь день, але разом з цим він нікого не душив. Він був помітним, але не нав'язливим. Якщо вам подобаються аромати по типу Valentino Born in Roma, чи Lancome Idole, чи My Way від Armani, це та сама дуже схожа, дуже м- ніби впізнавана, але в той же час не впізнавана композиція, тому що їх зараз багато таких на ринку, але вона підійде дуже багатьом і відтінить дуже багато сезонів, подій і нікому не набридне. Якби мені подарували цей флакон, я б його з задоволенням носила. Я б явно не фукала ні на один з <laughs> цих ароматів, які я вам показала. Ем, але купувати собі я, мабуть, не стала б. Тепер давайте перейдемо до ем, моїх нішевих ароматів, які я спробувала, і почнемо з KILLIAN. Ні разу не чула, щоб хтось колись говорив про аромат Roses on Ice. А, тому мені було ще цікавіше спробувати, тому що це значить або це нерозкопаний скарб, або він нікому не подобається. А, і скажу, що, напевно, я би не хотіла мати в себе ще один пробник цього аромату, тому що він мені якось ем, був незрозумілим. По-перше, він різкуватий. Я думала, що в ньому є алкоголь, якийсь з прозорих алкоголей, типу горілки чи джину, можливо, текіла, щось такого, що трохи б'є в ніс і по своїй структурі і запаху є трохи різкуватими. Цей момент не вивітрився досить швидко, він залишався на мені протягом деякого часу. Добре, що його вдягла в відкритий простір. Потім ми зайшли всередину, і цей аромат тримався. І людина, яка була зі мною в той час, сказала, що також відчула досить різкуватий момент в цьому ароматі, тому що запитала в неї, що ти думаєш. І я з цим погоджуюсь. Він Не співпадає з назвою Roses on Ice. Я думала, що це буде якась комбінація троянди і алкоголю е, в такому гарному граньоному бокалі з льодом, щось таке, що ти попиваєш маленькими ковточками, але не віскі, не коричневі ці напої. Е, Щось я не зрозуміла його. Мені здається, він для дуже серйозних людей, ділових, які ходять в костюмах і які ходять на різні зустрічі. <laughs> Але я люблю такі аромати, і я люблю, що він унісекс, я його просто от не зрозуміла. Ось це мій висновок <laughs> з цього аромату. І також я використала два спробник, спробника, два пробника KILLIAN Angels Share, звичайно, зараз саме ідеальний для цього сезону. І я хочу порівняти його сьогодні з моїм Lattafa Khamrah. Якщо ви давно слідкуєте за світом парфумерії і, в принципі, б'юті-блогами, то ви знаєте, що цей аромат наробив дуже багато шуму в свій час. Він справді був оригінальним відкривачем, відкривачем схожих ем, напрямків, таких гурмансько-алкогольних. Це дуже чудове поєднання, він дуже комфортний, він зараз у мене також на моїй руці. І він дуже помітний. Моє перше враження про нього було те, що я його надягла в теплий сонячний осінній день, який був просто ідеальним для цього аромату. І я нанесла занадто багато, тому що коли я сиділа в теплій розпареній машині, мені просто ніс закладало цим ароматом, але мене таке не смущає. Тому мені таке подобається, але я знала, що ті, хто сидять рядом зі мною в цій машині, занадто сильно відчували цей аромат, і мені від цього було трошки дискомфортно. Від цього я навчилась, що його не потрібно багато, лише якщо ви хочете прям всіх придушити, він дуже помітний, він дуже ем, солодко, спецієво, випічково <laughs> презентабельний. Він підходить і в робочу обстановку, і просто повалятись на дивані з ним. Тому давайте порівняємо його з Латафою, тому що я збиралась навіть знімати окремо для цього відео, потім вирішила, для чого ціле відео. Мені здається, вже всі про, про ці аромати все сказали. Ух, спочатку він теж дає алкоголем. Хай він вивітриться, поки що нанесу Латафа, зробимо такий експеримент живий. І побачимо, що з цього вийде. Коли, до речі, я носила Angel Share, мій чоловік сказав: о, ти носиш знов той яблучний аромат. І це було вперше, що я нанесла Angel Share, і я знала, що він говорить про Латафа. Він не побачив, не відчув своїм носом ніякої різниці. Тож давайте подивимося, є щось в цьому чи ні, чи справді вони дублікати.
Так, він феноменальний. Але мені в ньому більше подобається навіть упаковка. Напишіть в коментарях, чи є у вас таке, коли упаковка шикарна, вам здається, що і аромат кращий. Якби він був в звичайній кіліновській чорній упаковці, в чорних флаконах, він би мені не так подобався. Ось є щось в цьому флаконі. Так, тепер Латафа. Отже, я взяла перерву, щоб рознюхати ці аромати, не займати час рознюхуванням на відео. Але мій висновок такий, що це <laughs> друзі, але не е, копії один одного. У KILLIAN краще чути алкоголь, що мені дуже подобається. Але він на верхах і потім він трошки сходить і стихає. Камра також дає дуже схожий вайб, там якогось пирога е, з корицею, з ваніллю. Е, і тут є також тубероза, але я її не дуже відчуваю. Скажу, що якщо ви дуже любите один з них, і ви просто не можете без нього жити і не уявляєте свого життя без цих флаконів, я би взяла два. Тому що я з тих людей, якщо я щось люблю, то я люблю також брати їхні клони чи щось схоже, тому що я знаю, що це мій аромат. Якщо ж ви думаєте між ними, який же все-таки брати, я би... Чому я не... Це... О! <laughs> Тому що Камра, відповідно, в сто-п'ятсот разів дешевше. Якість феноменальна, така сама, як у KILLIAN. Тримається увесь день, дуже добре чути, всі ці справи. І якщо ви хотіли KILLIAN лише через упаковку, як я, то це недостатня причина для того, щоб брати KILLIAN. Якщо ж ви хочете один аромат і носити його кілька разів на рік і насолоджуватися ем, тим, як виглядає флакон, я б взяла KILLIAN. Але мені здається, це такий аргумент спірний. Тому для кожного це буде різна відповідь. Останній бренд, в якого я спробувала два аромати, це COMMODITY. Цей бренд в якийсь час пішов з ринку, потім він повернувся, його викупив інший власник, але повернув усі аромати. Їх концепція така, що вони виробляють один аромат, але в трьох різних концентраціях, які вони не називають там інтенсивна, чи eau de toilette, чи eau de parfum, як це традиційно прийнято в парфумерії. Вони це називають як близький до шкіри аромат, середній і сильний, bold. Одним словом, у мене тут аромат. Перший з них це Milk, це один з їх бестселерів, і це їх середній аромат по стійкості, він не саме гучний, не саме близький до шкіри, сидячий. Цей аромат мене зацікавив тим, що в ньому є маршмеллоу, він має бути такий солоденький, приємненький, і Мені сподобався він тим, що він насправді дуже такий кремовий, солодкий, окутуючий, але разом з цим не тошнотворний аромат. Іноді хочеться чогось більш такого кремового і комфортного, але не хочеться чогось дуже сильного і агресивного. Хочеться просто насолоджуватись цим ароматом для себе. Це аромат для любителів солодкої гурманіки, але не тошнотворної гурманіки. Він горіховий, він вершковий, хоча він називається Milk, я б не сказала, що в ньому є нота молока, він просто такий, як е, вершкове морозиво. Можливо, навіть в якійсь степені трошки ванільне морозиво, хоча я не знаю, чи там є ваніль, але він просто з такої категорії ароматів дуже е, комфортно, вершково, солодкувато, маршмеллоуних. Дуже схожий аналог цього аромату для мене це Ariana Grande Cloud. Також я спробувала їх аромат Commodity Gold. Не знала, чого чекати від нього, спеціально не дивилась ніякі відгуки, щоб скласти свою думку оригінально. В принципі, я це роблю зі всіма парфумами, тому коли нанесла Gold, я була дуже здивована. Від, з назви мені було незрозуміло, чого чекати. Щось золоте, ну що золоте Gold. При першому нанесенні моя перша думка була, а чому пахне ялинкою <laughs> новорічною? І тоді я зрозуміла, що це тому, що в верхах є ялівець, а це рослина схожа на щось ялинкове. Я не впевнена, чи я колись бачила ялівець в природі, але по фотографіях зрозуміла, що це щось ялинкове і щось хвойне. Тут також є ваніль і мускус, і ця комбінація досить нестандартна. Я не зрозуміла, що я думаю про цей аромат. Я знаю, що мені його не потрібно у флаконі чи навіть travel size. Але мені було цікаво його розпробувати, тому що я люблю, в принципі, ялівець в ароматах, але тут він просто з такими інгредієнтами, які в теорії не завжди можуть разом добре зіграти. І мені здається, це на нестандартного споживача, який любить нестандартні компоненти і <laughs> не боїться ризикувати з чимось таким ем, неординарним. Для мене це неординарне більше в сторону, що я не хочу таке носити, хоча я люблю неординарні аромати, ем, але мені було цікаво спробувати, і я задоволена, що я треную свій ніс все більше і більше, розуміти, що подобається мені, і е, розкладати аромати на різні інгредієнти, компоненти і вивчати їх для себе. Я вже виклала наступну десятку ароматів, які я хочу розпробувати для вас і для себе, розповісти вам, що я про них думаю, скласти якесь перше враження. І в загальному хочу сказати, що зі всіх цих ароматів я би придбала, мабуть, лише Шанс. Chance Eau Fraîche. І він в мене вже і так є. Коли в мене закінчиться цей флакон, що буде не скоро, <laughs> я би придбала Eau de Parfum і спробувала б його, але мені цей аромат завжди потрібен в моїй колекції. І цей пробник взагалі надихнув мене повернутися до цього флакону в цей прохолодний період часу і насолоджуватись ним зараз також. Тому є позитив з цього відео, окрім якогось креативного пізнання і розважання себе. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.